Це 2020 рік. У родині Аметових тоді вірили, що труднощі позаду розповідає Елеонора. Її чоловіка, Єдиного за роки окупації Криму, після трьох років ув'язнення виправдав і відпустив під контрольний росіянам суд. Коли нас Свободі була велика радість, і ми дуже багато часу в місті проведемо, він почав своїм творчеством. Он роботал, снімав реклами, ресторани заказували нього на волі. Ернес побув півтора року, та це була умовна свобода. Не був бо окупаційні силовики після того як суд відпустив чоловіка, поновили слідство у сфабрикованій справі. Как раз таки перед вторим заключенням, ну как перед марестом орнеса за сильна мама. Вони поїхали в Турцію на лікування. Ернес дуже хотів увидетися з нею. Но так як он не виїзной, он не мог покинути пределы Крыма. И когда его арестовали, мама надеялась, что мы очень ждали его освобождения, что он сможет приехать и увидеться с мамой. И получается, Эрнесу вынесли приговор, и через два месяца мы похоронили маму. Елеонора бачила Ернеса по відеозв'язку на суді два роки тому. У грудні 22-го російський суд оголосив йому вирок – 11 років колонії суворого режиму. Взагалі, ця історія у нас такий унікальний випадок, коли, як Ернес в одному письме писали дважды в одну ріку. І второй раз очень тяжело, але не насознана і по взрослому. Якщо в перший раз вся вера була в чудо, по детски зараз во второй раз вже розумієш, що тебе просто нужно пройти этот етап. Жінка з дітьми так і залишилася в Туреччині. Розповідає, Ернесій наказав вберегти дітей. Подружжя має двох синів. Вони навчаються в турецькій школі та ведуть власні відеоблоги, адаптувалися, але сумують за батьком. Старшому очі не хватають. И он говорит, «Мне ничего не надо, лишь бы папа был рядом». Особенно сейчас прям очень чувствуется нехватку отца. Его наставление, его поддержка. А младший, вот запомнился момент один. Мы когда сюда приехали, естественно, у меня одни чемоданы вещей, а дома у нас велосипеды у детей, самокаты. И здесь я купила самокат младшему. И мальчишки говорят, «Вот, как классно, у тебя есть самокат». На что младший так посмотрел и говорит, «А у тебя зато папа есть». Вот это такое вот состояние. Это если коротко. Ернест до переслідування російськими окупантами займався підприємницькою діяльністю, був громадянським журналістом, захоплювався відеозйомкою, фільмував рекламу. Для Ернеса, що найскладніше в заключенні, це те, що він дуже активний, він життєво творча людина, і у нього ідеї, і він страждає від того, що він ці ідеї не може воплотити в реальність. То есть потенциал большой, идей много, сил жизненной энергии, как, как он однажды сказал, что самый такой этап сейчас, возраст, когда воспитывать детей, да, делать какие-то, ну, реализовываться и просто отнимают этот кусок, этот этап жизни. Елеонора каже, Ернесу вдається підтримувати із нею зв'язок, попри відстань та грати. Щороку на день народження отримує від чоловіка квіти. Його поступки характеризують, наскільки він романтичний, наскільки він сім'янин, наскільки для нього це все важливо. І несмотря на більшого розстояння, несмотря на питання, які ми проходимо, він ніколи не без своїх знаків. Нещодавно Ернеса етапували до колонії в Вологодській області. Вперше за тривалий час він через тюремний зв'язок подзвонив до дружини. Між до нами зараз 3,5 тисячі кілометрів. Він сейчас знаходиться на карантині, є з ним звязь, і він може кожен день дзвонити. Зараз він чекає, коли пройде карантин, і його вже відправлять в лагерь. І будем ждати побачення. Елеонора каже, за правилами колонії, довготривале побачення дозволяється раз у чотири місяці. Наразі родина чекає, коли можна буде з Туреччини вирушити на довгоочікувану зустріч з Ернесом, хоч і за ґратами. Оксана Бовсуновська, Суспільне новини, Крим.